Сьогодні неділя, ми продовжуємо наш цикл розповідей і розважань про молитву у різних християнських традиціях. Сьогодні ми поговоримо про контемплятивну молитву, практику тиші та споглядання. Контемплятивна молитва є однією з найглибших форм духовного досвіду в християнській традиції. Це практика, яка виходить за межі слів, думок та ідей і веде до інтимної зустрічі з Богом у тиші та зосередженості. Коріння цієї форми молитви можна простежити в давніх монастирських традиціях, але її значення і практика все ще актуальні в сучасному духовному житті. Суть контемплятивної молитви – зовнішня і внутрішня тиша. Основою контемплятивної молитви є тиша не тільки в оточенні, але перш за все в розумі і серці того, хто молиться. Це стан, в якому замовкають внутрішні діалоги, дозволяючи відкритися тонкій присутності Бога. Писання говорить про це в книгі Царів, 1 Царів 19, 11, 13, де Ілля відчуває Бога не в бурхливих явищах, а в шелесті ніжного вітерця. На відміну від дискурсивної медитації, яка залучає розум до розгляду конкретного змісту, споглядання передбачає просте, але глибоке зосередження на Богові. Це акт перебування в Божій присутності, без аналізу чи формування думок. Святий Іван від Хреста описав це як люблячу увагу, спрямовану на Бога. Відкритість на Божу присутність. Споглядання – це акт відкритості на Божу дію в душі. Воно вимагає сприйнятливості та згоди на те, що Бог діє у нас згідно з Його волею. Свята Тереза з Авіля порівнювала душу в контемпляції з садом, який дозволяє Богові обробляти його. Вихід за межі слів та образів. У глибокому спогляданні людина прагне вийти за межі всіх розумових понять і уявлень про Бога. Це шлях до безпосереднього переживання Божої присутності, що виходить за межі того, що можна виразити словами чи образами. Практичні поради для контемплятивної молитви. Вибір місця і часу. Знайдіть тихе, спокійне місце, де вас ніхто не буде відволікати. Встановіть регулярний час для практики, бажано в один і той же час кожен день. Положення тіла. Прийміть зручне, але уважне положення. Це може бути сидіння на стільці з прямим хребтом або традиційна позиція на колінах.
Початківцям рекомендується починати з коротких сесій, наприклад, 10-15 хвилин, і поступово збільшувати тривалість в міру поглиблення практики. Метод. Ми можемо використовувати просте слово або фразу, наприклад, Ісус, любов, мир, як точку фокусування. Повторюйте їх подумки, коли виникають відволікаючі фактори. Робота з відволіканнями. Коли ви помічаєте, що ваш розум блукає, не боріться з думками. Замість цього м'яко поверніться до точки фокусу. Споглядальні традиції в християнстві. Ісихазм – практика, розроблена у Східній церкві, зосереджена на молитві серця і прагнення до внутрішнього спокою ісихазму. У ній використовується ритм дихання і повторення Ісусової молитви. Лектіо Дивіна – давня практика споглядального читання Святого Письма, що складається з чотирьох етапів: лектіо – читання, медитатіо – роздуми, оратіо – молитва і контемпляціо – споглядання. Хмара невідання – середньовічний англійський текст, який навчає методу споглядання, що передбачає вихід за межі думок та уяви, щоб досягти Бога, захованого в хмарі невідання. Сучасні методи. Центруюча молитва, розроблена отцем Томасом Кітінгом, яка використовує святе слово як символ згоди з Божою присутністю і дією. Християнська медитація Джона Мейла, заснованого на повторенні мантр, що має коріння в ранній монастирській традиції. Виклики та переваги споглядальної молитви. Виклики. Відволікання і блукання розуму є природними, особливо на початку практики. Нетерплячість і очікування негайних результатів можуть привести до розчарування. Протистояння власним страхам, тривогам і тіням особистості є частиною процесу. Темна ніч душі, як описав святий Іван від Хреста, може бути важким, але очисним досвідом. Переваги: глибокий внутрішній спокій та емоційна стабільність, підвищення усвідомлення Божої присутності в повсякденному житті, зростання любові, співчуття та емпатії до інших, покращення подолання стресу та тривоги, глибше розуміння себе та своїх стосунків з Богом, трансформація характеру та поступове уподібнення до Христа. Висновок. Споглядальна молитва є потужним інструментом для духовного зростання. Пропонуючи глибокі переживання Божої присутності, вона вимагає терпіння, наполегливості, регулярної практики, але може привести до преображаючого досвіду, близькості з Богом і внутрішнього миру. Це запрошення бути з Богом, виходячи за межі слів і думок, що веде до справжнього єднання з Ним.
У сучасному напруженому світі, сповненому шумом і відволікань, практика споглядальної молитви пропонує оазис тиші і глибини. Вона дозволяє нам оновити наше внутрішнє життя, поглибити наші стосунки з Богом і знайти сенс і мету в нашому повсякденному житті. Хоча вона може здатися складною, вона доступна кожному, хто прагне глибшого духовного досвіду і готовий присвятити час і енергію регулярній практиці. Як сказав Томас Мертон, відомий трапіз і духовний письменник, споглядання – це найвищий прояв інтелектуального і духовного життя людини. Це саме життя, повністю пробуджене, повністю активне, повністю усвідомлене, що воно живе. Це духовний захват, це спонтанне здивування перед чистим фактом буття.